Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває триста двадцять друга доба російського широкомасштабного вторгнення. Окупанти й надалі порушують закони та звичаї ведення війни, обстрілюють цивільну інфраструктуру та вбивають мирних українців.
Противник завдав шість ракетних та шістнадцять авіаційних ударів. Здійснив понад п'ятдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню, зокрема по цивільній інфраструктурі Харківської, Донецької та Херсонської областей. На Херсонському напрямку від російських артилерійських обстрілів постраждала цивільна інфраструктура дванадцяти населених пунктів. Зокрема, це Антонівка, Веселе, Республіканець, Дніпровське, Дудчани, Милове, Золота Балка та Херсон. Постраждали мирні люди.
Однак невдовзі загарбники отримують відповідь – багато бавовни. Волонтери Сергій Притула та Сергій Стерненко продемонстрували результати збору на помсту, оголошеного після першого масштабного ракетного обстрілу десятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. За словами Сергія Притули, тоді вдалося зібрати триста п'ятдесят два мільйони гривень. Частину коштів витратили на покупку дронів.
Ці, власне, дрони, як ми і заявляли, вони будуть літати до тридцяти кілометрів і нищити російську техніку. І що дуже важливо, їхні засоби протиповітряної оборони, але...
А ще, ще у нас буде, будуть ті, які будуть летіти на двісті кілометрів, і найсмачніше.
Але... На вісімсот.
Россияне, в эту игру можно играть вдвоем.
Спокійної ночі, Москва.
Буковинці також залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.
Чернівці мають терміново прийняти рішення для невідкладної допомоги військовим підрозділам з Буковини. На цьому в ефірі програми «Постфактум» наголосив народний депутат двох скликань Максим Бурбак. За словами політика, місту вкрай необхідно створити і оперативно профінансувати цільову програму національного спротиву для фінансування потреб тероборони та Зе Се У.
Україна зараз робить все, щоб е, героїчно перемогти в цій війні, а в Чернівцях вона, вони ніби живуть в іншій альтернативній реальності. Я просто вимагаю від депутатського корпусу Чернівецької міської ради якнайшвидше прийняти зміни до бюджету вже на цей рік. Не ганьбитися суму біля сорока мільйонів гривень в резервному фонді, з якого фінансується боротьба з стихійними явищами, і може там буде фінансуватися допомога нашим Збройним силам. Прийміть програму національного спротиву агресії, виділіть туди цільово не менше як сто мільйонів гривень, а може і більше.
Сквери доробимо після перемоги. Ось що треба зробити. Терміново.
Також у програмі обговорили інші актуальні питання сьогодення. Зокрема, як вплине на перебіг війни рекордний пакет військової допомоги від наших стратегічних партнерів та які наслідки для політичних розкладів в області матиме рішення президента про позбавлення громадянства нардепів від О П З Ж.
Люди кажуть, що земельне питання не можуть нон-стоп.
Програму «Постфактум» дивіться в етері Т В А одразу після випуску тем дня.
Перевози, перевізники.
Буковина проводить в останню дорогу героїв, які віддали життя, боронячи рідну землю від російської навали. З лейтенантом Істратієм Дмитром, воїном військової частини А нуль дев'ять дев'яносто вісім, попрощалися в селі Динівці, а солдата Гладкого Сергія, воїна військової частини А тридцять двадцять дев'ять, в останній шлях провели в селі Селище. Слава та вічна пам'ять вірним синам України, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Ес бе у розколола зрадника, який допомагав окупантам у підготовці диверсій у Чернівецькій області. Киянин здав свого куратора російського офіцера, який вербував українців через соцмережі ще задовго до повномасштабного вторгнення.
Слідством встановлено, що зловмисник у дві тисячі сімнадцятому році завербував через заблоковану в Україні соціальну мережу ВКонтакті киянина і запросив новоспеченого агента до Російської Федерації. Недовго думаючи, зрадник прибув до свого куратора у Красноярськ та, щоби підтвердити свої наміри про співпрацю, надав інформацію про розташування полку «Азов» і окремих військовослужбовців.
Детальні звіти від свого підопічного шпигун отримував аж до травня дві тисячі двадцять другого року, поки того не затримали оперативники ес бе у в Чернівцях. Зрадника, громадянина України, вже засудили, а співробітнику еф ес бе оголошено про підозру за частиною першої статті сто чотирнадцятої «Шпигунство» Кримінального кодексу України. Допомагають побратимам та посестрам, які зараз захищають Україну на передовій. Бійці Чернівецького підрозділу Національної гвардії вирішили стати донорами крові для потреб фронту.
Виявили бажання здати кров для госпіталів, лікарень, передової, тому що там кожного дня є величезна необхідність в донорській крові. І здаючи кров, тут ми маємо можливість врятувати чиєсь життя там. Всі групи крові є необхідні для того, щоб їх використовувати в донорстві.
Небайдужі буковинці віком від вісімнадцяти років та вагою не менше п'ятдесяти кілограмів також можуть стати донорами крові. Для цього потрібно завчасно ознайомитися з рекомендаціями та протипоказаннями щодо дотацій крові на сайті Міністерства охорони здоров'я України. Чернівецький обласний центр служби крові працює у будні дні з восьмої до чотирнадцятої нуль нуль.
У той час, як Росія продовжує цілеспрямовано завдавати масованих ракетних ударів по території України, зокрема й по об'єктам критичної інфраструктури, відключення електроенергії стало нашою буденністю, а блекаут дедалі ймовірнішим. Тож у Чернівцях тепловики врешті розпочали підготовку до блекауту. У місті встановлюють дизель-генератори до котелень, які слугуватимуть як пункти обігріву у разі повної відсутності електроенергії.
Вони нам дасть можливість у разі блекауту здійснювати, запустити їх для подачі електричної енергії на котельню, щоб ми могли виробляти теплову енергію. Ця теплова енергія буде подаватися на соціальну сферу, це садочки, школи, яких облаштовані пункти незламності, пункти обігріву.
Запускатимуть дизель-генератори тільки у разі блекауту, коли електроенергії не буде більше дванадцяти годин або ж добу. Під час стабілізаційних погодинних відключень експлуатувати генератори не будуть, мовляв, витрати на пальне великі.
Тому що витрати на роботу дизель-генератора, саме закупівля пального, це значні кошти. Якщо, наприклад, взяти дизель-генератор сто кіловатний, бере біля сорока літрів пального. Літр пального коштує п'ятдесят три гривні. Якщо ми беремо зараз кіловат, кіловат коштує з розподілом, з поставкою біля чотири гривні п'ятдесят копійок. Тобто ви бачите, працювати на дизель-генераторах в десять разів дорожче.
Тобто у разі повної відсутності електроенергії тепло у квартирах містяни не отримуватимуть.
Виробництво постачання теплової енергії, то ми залежимо від електричної енергії, холодного водопостачання та газопостачання. Тобто у разі, якщо не буде одного з цих енергоносіїв, виробництво теплової енергії неможливо. Тому тут процес максимально ми розміщаємо, вибираємо ті котельні, які будуть мінімально залежні від інших енергоносіїв.
Загалом у Чернівецькій області вже функціонують сто шістнадцять пунктів незламності, ще двадцять дев'ять можуть розгорнути найближчим часом, дванадцять з них у Чернівцях.
На поточний момент тієї кількості пунктів незламності, які є на території області, на території всієї України, на рівні міністерств вважають достатніми, але кожного дня, фактично десь декілька разів на тиждень у нас відбуваються комунікації з оновленим Міністерством інфраструктури, які зараз ведуть повністю роботу по пунктах незламності, і зараз оцінюється достатність цих пунктів незламності на території кожної області.
Всі пункти незламності забезпечені генераторами, від яких можна підзарядити телефони, обігрівачі, місця для відпочинку, доступ до інтернету, а також вода, чай, кава та солодощі. Одночасно в ста сорока п'яти пунктах незламності зможуть перебувати орієнтовно сім-вісім тисяч людей, каже Альона Атаманюк.
Пункт незламності – це не формат, що люди там повинні знаходитися цілодобово і що ми повинні розраховувати на те, що пункти незламності фізично вмістять всі, грубо кажучи, майже мільйон чоловік, які є на території області. Тобто задача пункту Тимчасовий обігрів, підзарядити мобільний телефон, якщо є така необхідність, зігрітися, якщо дійсно в квартирі, в будинку, в якому проживає людина, таких температурних умов немає.
Зокрема, додає, що ще двісті тридцять підприємців у випадку надзвичайної ситуації, пов'язаної з припиненням постачанням електроенергії, готові підставити плече та прийняти людей обігрітися. Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.
Окупація чи спроба покращити якість обслуговування у громадському транспорті. Ось уже місяць автобусний маршрут номер п'ять обслуговують два перевізники – приватний «Денисівка-один» і Чернівецьке тролейбусне управління. Для пасажирів це плюс, оскільки рейси стали частішими, та й кажуть, комунальний транспорт у значно кращому стані.
Зараз стало легше, тому що проміжок між маршрутками вже складає не двадцять-двадцять п'ять хвилин, а десь десять. Так що стало легше набагато. Нові маршрутки є нові маршрутки. Ти заходиш, то і салон відповідний, нових краще.
Якщо комунальна, то це взагалі навіть аж непривично для наших чернівців, тому що вона дійсно підходить людям. А ось ця частна, це взагалі ніяке. Так що краще зняти це і залишити то, може ще додати пару автобусів. А то, виходить, одна за другою їде, от, одна другу доганяє.
Та нормально, але маршрутки грязні. А так, в принципі, ціни піднімаються, а маршрутки, ну, якість не, не покращується. А тепер останнім часом уже е, частіше почали е, ходити маршрутки, легше добиратися.
Ті нові новенькі п'ятірки, то звичайно, що вони комфортабельні, вони тепленькі, вони сидіння красиве, гарне. Не це. Я їздила і тим, і тим їздила.
У департаменті транспорту кажуть, що розірвали договір з перевізником «Денисівка-один», оскільки той не дотримувався умов конкурсу. Зокрема, кількість автобусів на п'ятому та тридцять четвертому маршрутах не відповідала заявленим.
Якщо на п'ятому маршруті повинно було їхати десять одиниць, їхало лише сім-вісім. Якщо на тридцять четвертому маршруті повинно мало їхати п'ять одиниць, то їхало лише три-чотири. Паралельно в цей час Денисівка один обслуговувала тринадцятий маршрут, і коли ми починали здійснювати перевірки на п'ятий, на тридцять четвертий, то перевізником Денисівка один взагалі на тринадцятий маршрут було надано лише два транспортні засоби. Після того, коли ми почали перевіряти п'ятий, тридцять четвертий, то з цього тринадцятого маршруту чотири машини були направлені на п'ятий, на тридцять четвертий.
Своєю чергою директор «Денисівки-один» каже, що кількість автобусів на рейсах зменшили через те, що вісім маршруток з автопарку віддали на Зе Ес У, а міська влада таким чином просто намагається знищити його бізнес.
Окупація.
Бо це всі дії незаконні. У нас зараз є забезпечення суду, що на період розгляду у нас всі діючі договори, тому це можна розцінювати як окупацію. Тому я зрівнюю обличчя Путіна з обличчям чернівецьких міських чиновників.
Та міська влада запевняє, що все законно і такі дії лише допоможуть покращити якість пасажирських перевезень.
Відповідно до постанови десять вісімдесят один перевізник не, не має права передавати іншому перевізнику обслуговувати маршрут. Якщо було вчинено порушення, направлено повідомлення про розірвання договору, бо для цього були підстави, то департаменту транспорту не забороняється укладати з іншим перевізником договір для обслуговування даного маршруту. Тобто є постанова про те, що поки що вчиняти дії щодо розірвання даної ухвали не можна. Ми перевірки зараз на п'ятому та четвертому не маємо права здійснювати, але ми бачимо, що все одно є порушення на даних маршрутах.
Втім, Віталій Дзюбак вважає, що міська влада також мала б допомагати приватним перевізникам, створюючи умови для розвитку.
До прикладу, якщо міська влада закуповує автобуси, вона також могла б передати їх на, скажімо, по договору оренди для, ну, перевізнику, який обслуговує даний маршрут, але вони передають чомусь комунальному підприємству, яке є збитковим, приносить громаді міста великі збитки.
Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк. Теми дня ТВА.
Побачити події з книги, наче наяву. У Чернівцях презентували перший в Україні проєкт, який за допомогою технологій віртуальної реальності відтворює події з книжкового роману. Містяни та гості, одягнувши ві ар-окуляри, зможуть побувати всередині книги «Історія варта цілого яблуневого саду» Максима Дупешка. Сам автор такою реконструкцією дуже задоволений.
Це віртуальний проект, який зробили наші чернівецькі талановиті програмісти. Вони перевели те, що було в тексті, у таку графічну гру, можна сказати. Ти вдягаєш спеціальні окуляри на голову, такий шолом, і потрапляєш в таке віртуальну, віртуальне місто, тому що мій роман про Чернівці тридцятих років, і це один, один з районів нашого міста. І там можна блукати серед тих мешканців, вони в реальний зріст, серед будинків, які тоді були і досі стоять, так? Місто тоді трошки інакше виглядало.
Розробники з громадської організації «Лабораторія культури» із захопленням розповідають про результати тривалої командної роботи.
Проект був надзвичайно цікавий. Ми над ним працювали впродовж декількох місяців. Долучили туди різні технології, і штучний інтелект, і фотограметрію, і три де-моделювання, і моделювання ландшафту. Разом із автором книги Максимом Дупешком ми плідно постійно співпрацювали, доєднали туди чернівчан якраз, і тих чернівчан можна побачити у образі персонажів книги.
і мешканців Чернівців минулого століття. Дуже класно виходить декілька сенсів об'єднано, бо щоб побачити книгу в бібліотеці, треба зануритися у книгу, і виходить сцена із книги в книзі в книзі, таких декілька сенсів наклалося. Ну, експеримент надзвичайно цікавий.
Як каже сам розробник Олександр, для нього, як для початківця, досвід роботи над сценою був дуже корисним.
Дуже багато набрався дійсно досвіду, роботи в команді, менеджменту конфліктів, менеджменту проблем, problem-solving. Ну, корисно. Непогано, як для людей, для нашої команди, яка вперше взагалі зібралася. Ми не мали, ми не мали взагалі досвіду в такому. Ми так от просто ми навчалися, ну, доволі непогано ми зробили.
Особливу увагу при розробці сцени приділили персонажам, яких глядач зможе зустріти, блукаючи віртуальним містом.
Раніше ми подібного не робили. Щодо історичної дійсності, ми знайшли, на щастя, ми знайшли один такий хороший сайт «Люди Буковини». сорокових років ми змогли знайти там і повторити їхні образи.
А подивитися сцену можна у Чернівецькій обласній універсальній науковій бібліотеці імені Михайла Івасюка.
Я була першою, хто, так би мовити, продегустував цей проект. Раніше я не користувалася цим, це була прерогатива молоді. Робили ми різноманітні вечірки бібліотечні, ночі в бібліотеці, де молодь приходила і користувалася віртуальною реальністю, але це не було так дуже поширено. Оце було так в межах вечірок. Зараз уже навіть до презентації проекту багато людей, котрі почули про, знали вже про це, вони приходили. Вони приходили спочатку е, випробувати цю віртуальну реальність на собі, після того стояла вже черга за книгою.
Валерія Пержун, Руслан Бацюк, Теми дня Т В А.